Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нехай тому Путіну повилазить, в нього літаки і кораблі, а усі його лають та ненавидять. Обращение бабушки с Курска к Путину.
Вони ніколи не робили, по 10 тисяч дає пенсію. О, сукин син.
Сколько вам? 95 вам, да?
95.
И Великую войну вы тоже пережили.
Пережила.
А мы могли когда-нибудь представить, что Россия на Украину войной придет?
Нехай їм повилазить, синок.
Согласен.
Хай їм повилазить, щоб їм добра не було, хто це каже. Ускрізь люди знакові. І ви, ми й такі, тому що ми одної влади. А вони лізуть, а вони лізуть од нас. А він доруководив, сукин син. Його всі лають, усі, не вірте нікому. Що по телевізору показували, брешуть усі, брешуть.
А ми телека вже, бабуля, не дивимося, бог зна скільки.
Ага. Бере, а він усе хваста, хваста, хваста.
Нам телек не цікавий.
Його кораблі, кораблі, самольоти. А ти, сукин син, у тебе ж теж внуки є, діти. Що ти призвів оце я лазю? Кого дів мені, я вік пропрока жила в сільській місцевості, даром. Ми за палички робили, нам не грошей не платили, нічого. Яку ми життя прожили, дітки. Ми не кресалом.
Бабушка Лида украинка, ей 95 лет от роду, живет в селе Гоголевка Курской области. В детстве она пережила Вторую мировую, своими глазами видела многочисленные преступления советских войск, пережила голодомор, и поэтому, несмотря на то, что живет в РФ, политическая ситуация разбирается гораздо лучше нынешних оголтелых российских победобесов. Сегодня баба Лида называет украинских воинов-освободителей своими детками и проклинает Путина за то, что на старости лет ей снова приходится жить под обстрелами из-за войны, которую русские нацисты принесли на ее землю. Путін закінчує тим, що почав: Курськом, коли було піднято мертвий Курськ та розкрито його люки, на тілах екіпажу було виявлено передсмертні записки, але опубліковано були далеко не всі. Пише телеграм-канал журналіста Невзорова. Частину епістол одразу засекретили. Справа в тому, що навіть тоді, у 2000 році, їх зміст налякав і шокував Кремль. Приховати зайве було нескладно. Все слідство було кривим і злочинним. Путін відразу взяв його під себе, призначив експертами повно слухняних йому Колкутіна, суда, медексперти Міністерства оборони Російської Федерації та Козлова, головна військова прокуратура Вони замітали сліди. Потрібно було приховати той факт, що порятунок екіпажу силами підводників НАТО було можливим, але людям дали загинути, щоб не допустити до підлодки іноземних спеців. Це ж розуміли і вмираючі моряки, і перед смертю прокляли Путіна. Це прокляття було записано у тих засекречених записках. Тоді прокляття мертвого Курська сильно налякало забобонного Путіна. Втім, ніхто й не уявляв собі, що воно здійсниться через 24 роки. Втім, безсумнівно, це лише збіг. У той же час президент України Володимир Зеленський заявив, що катастрофа Курська стала початком правління Володимира Путіна в РФ. Тепер Курськ став фіналом та катастрофою його війни. Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа Курська, символічний початок його правління. Зараз видно, що є фіналом для нього і теж Курська катастрофа його війни. Так завжди буває з тим, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим. Тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мира забезпечимо. Нагадаємо, 12 серпня 2000 року у Баренцевому морі під час навчання затонув російський атомний підводний човен Курська. Загинули усі, хто був на борту, 118 людей. Катастрофа Курська сталася через 3 місяці після того, як Путін вперше вступив на посаду президента Росії. У вересні 2000 року Путін дав інтерв'ю американському журналісту Ларі Кінгу. На запитання, що сталося з субмариною, він відповів: «Вона утонула». Виконувач обов'язків губернатора Курської області РФ Олексій Смірнов доповів лідеру Кремля Володимиру Путіну, що 28 населених пунктів області перебувають під контролем противника. Станом на 13 серпня українська армія може контролювати орієнтовно 48 населених пунктів Курській області Росії, вважає аналітичний проєкт Deep State. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив на Ставці, що українські військові продовжують проводити наступальну операцію на території Курської області Російської Федерації. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів РФ. Ситуація знаходиться під нашим контролем, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.